Слава Ісусу Христу! Читаю з Єремії, шостий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий текст. Єремії шість, шістнадцять, сімнадцять. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, та нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. І я сторожів був поставив над вами, говорячи: прослухайтесь, прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали: не будемо прислуховуватись. Займайте місця, будь ласка. <clears throat> Розкажу вам одну історію. Особисто знаю цих людей. <clears throat> В одній церкві київській є один серйозний забудовник, мультимільйонер. І ось він покликав свого, свого приятеля на зібрання. І каже: слухай, я ходжу на зібрання, прийди і ти. Багатше у десятки раз, чим цей мій друг, людина невіруюча, згодився, пішов. І десь на хвилині п'ятій, сьомій проповіді він, якби то, що його щось кинуло в сумку, достає щоденник і починає записувати. Хвилин десять він щось записував, писав, писав, писав. І тут дивиться на мого приятеля і каже: ти чому не записуєш? Він каже: ну я слухаю уважно. Він каже: ні, так не працює. Ти маєш записувати ці істини, які тобі говорять з кафедри. Я дякую брату Павлу за те, що він <clears throat> нагадав нам дуже цікавий текст. Кожен раз, скільки раз я слухаю, я не знаю, треба пасторів питати, скільки раз було проповідано про на цю притчу, скажімо так. Скільки раз ви слухали проповідь про цю притчу? Багато? Якщо скажемо дуже багато, не обманемо. Я переосмислив щойно те, що говорив а, брат Павло. Давайте подивимося деякі тексти. Я, я повернуся до своєї проповіді, вона особлива для мене. Але давайте передивимося трошечки цей, цей уривок, який він зачитав. Там говорити і говорити. Дивіться, згідно цього тексту, який було зачитано братом Павлом, Євангеліє, яке ми проповідуємо, це Євангеліє зберігання чи Євангеліє примноження? Нам треба зберегти те, що ми маємо? Чи нам треба щось набути для нашого Господаря? Можете не говорити, вас не чути все рівно. Ви так говорите тихо.
Якщо ми сьогодні ставимо собі за ціль зберегти те, що ми маємо, послухайте, це не я говорю. Ісус, описуючи цей текст, Він говорить, що людина, яка вважає, що їй треба зберегти те, що вона має, це дуже погана людина. Там є опис, я не хочу повертатися до цього. Я пам'ятаю, як був в Таджикистані, в Душанбе, в церкві один пресвітер так розійшовся і каже там до людей, які його слухали, він каже, ви всі редиски. Я кажу, це не канонічний такий вираз <laughs> до, до людей, яких вас слухають. Якщо ми сьогодні не примножуємо, це означає, ми втрачаємо. Дуже цікавий те, переклад у, у Повченка і Вогоєнка. І там є така дуже цікава гра слів. Ми сьогодні будемо трохи уроки по дієслова, по дієсловам проходити. Там написано, що цар, господар, декому він дав, а дехто взяв сам. І ось якщо ми будемо розглядати, то, по суті, цей, який взяв один талант, він його сам взяв. Він знав, що він має з ним робити. Точно знав. Він його беручи, він уже знав, що він буде з ним робити. Ще один момент, який, це, ну, це милість Божа через брата Павла, він дав для того, щоб ми переосмислили цей текст. По суті, вони самі собі набрали дари. У вісімнадцятому тексті це написано, що а той, що одного взяв, сам бере. І дивіться, що цікаво, він говорить про господаря. Він каже, підійшовши і той, це двадцять четверте, двадцять п'яте, Матвія двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять п'ять, підійшовши і той, що одного таланта взяв, і сказав, я знав тебе, пане, що ти тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, і пішов, і таланта свого сховав у землю. Ото маєш своє. Що пан каже? Ах ти, лінивий, лукавий раб. Ти на мене таке наговорив, що я тверда людина. Ні? Він каже, то, що ти сказав, це правда. Але тут діалог іде не про мене, а про тебе, в якого в руках один талант. І той ти береш і закопуєш. Не набуваючи для Ісуса Христа, не для, набуваючи для Бога, ми втрачаємо, ми розсіваємо. Ми не набуваємо, не збагачуємо свого Господаря, а просто залишаємо осторонь. Нічого не працює. Отже, двох рабів пан хвалить, і це об'єднує їх обох, і їх обох закликає війти до гостини.
Одного ж він відкидає. По суті, це результат рішення цього слуги. Обох похвалив тих, що працювали. А ми дуже часто це, я міркую, що це якийсь такий спадок від батьків, від, від ваших і моїх також. Коли говорять все, що не робиться на краще. Ви чули, можливо, такий вираз. Так Слово Боже пише, що все, що робиться, на краще, а все, що не робиться, не на краще. Такий теж ігра слів, який в Радянському Союзі вирвали з контексту біблійного і казали, все, що не делается, все к лучшему. І справді, комуністи продовжували, все, що не делается, все к лучшему. Все, що комуністи не робили, то, то слава Богу, на добро було. Повернемося до тексту, який я зачитав. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте. <clears throat> Коли я прослухав проповідь на, на цю тему, мені зразу згадалося випадок, коли ми перший раз поїхали по евакуації на схід, вірніше на, на Ірпінь. І ось навігація в телефоні, вона, ну, не годилася, нікуди ж не була. А вас навігація показувала за сорок кілометрів від того місця, де ви знаходитесь. Тим паче українці такі е, добрі люди, познімали всі знаки, і ти не знаєш, де ти знаходишся. Тебе питають, де ти? І ти кажеш, я не знаю. Але справа в тім, що якщо ти запитаєш у когось, де, де, де я знаходжуся, ну, скажімо так, на тебе кулемет не буде дивитися, але якийсь пістолет вони достануть. Як ти в Україні, ти не знаєш, де ти? Значить, ти не місцевий. Якщо ти не місцевий, значить чужий. Якщо чужий, то ти що тут робиш? Це такий цікавий момент. Якщо ми не знаємо, куди ми йдемо, куди ми рухаємося, то Господь каже, зупиніться. І справді, для того, щоб ввести в навігації, для того, щоб знайти на телефоні, де ти знаходишся і куди тобі треба попхатися, то тобі треба, відповідно, подивитися на мобільний телефон, ввести певні координати для навігації. Господь каже, на дорогах спиніться, це зупинка. Всі кажуть, ні, треба швидко, треба цей. Але якщо ви йдете не тією дорогою, це проблема. І не тільки ваша. Господь, звертаючись це до народу ізраїльського, ми знаємо, що результатом цього звернення, ми вже зачитали, вони не хотіли піти тією дорогою, якою Господь вказує. Але Господь звертається до свого ізраїльського народу. І після Єремії правовірні християни, баптисти, євангельські християни з церкви Дім миру мають знати, яка наступна книга була після Єремії.
Результатом непослуху ізраїльського народу і проповідування Єремії, наступна книга – це плач Єремії. Якщо ми сьогодні не хочемо мати наслідки, хоча ми вже, певні, маємо наслідки, то ми можемо навіть на цьому, на цій ситуації зупинитися і гляньте. Подивіться. У псалмах Давид, звертаючись до Бога, каже: подивися, чи на правильному я шляху. Ти подивися, тому що мені здається, що я на правильному, але з твоєї сторони. Споглянь, дай свій аналіз, дай свої висновки, свій діагноз. Господь, звертаючись, бачить, на яких дорогах, просить: подивіться, огляньтеся, придивіться, перевірте, проконтролюйте, чи ви на правильній дорозі. Якщо це звернення відбувається зі сторони Бога, це означає, що ти вже десь не там. Сила Божа. Спитайте про давні стежки. Де то добра дорога? Якщо ми будемо розпитувати, допитуватися, цікавитися, чи ми на правильній дорозі, то вам обов'язково скажуть, нам, мені також. Обов'язково хтось скаже, чи ти правильно все робиш, робиш, чи якщо ти будеш цікавитися. Якщо ж ні, тобі ніхто не буде казати. Ну, хіба з... вже настільки буде все зле. Запитайте, спитайте про давні стежки, де то добра дорога, та нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Дієслова, які тут використовуються. Бог говорить. Треба спинитися, це дієслово. Гляньте, дієслово. Спитайте, поцікавтесь, дієслово. Ідіть, дієслово. Знайдете дієслово. Хоч би на щось одне з цих інструкцій, з цих побажань, як вони сприйняли це від Бога, вони кажуть, не підемо. Знаєте, дуже складно говорити з людиною, яка, ти говориш якісь аргументи, а вона в кінці каже, ну і що? Не існує відповіді на це запитання. Коли Бог говорить, зроби те, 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 а ти кажеш, ні. І все, закінчилось питання. Закінчилось побажання, закінчився діалог. Але ми бачимо Бога доброго. Ми читаємо в Мойсея, в, в Торі, ми читаємо в пророка Іони. Він говорить, ти Бог довготерпеливий і многомилостивий, і ти жалкуєш про зло. Такий цікавий опис Бога нашого, в якого ми віримо.
Бог не каже, ну не підете, ну так вам і треба. Я зробив все з своєї сторони, все, до побачення. сімнадцятий текст говорить, я сторожів був поставлений над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Ви пам'ятаєте, тут на помісній церкві було включено аудіозапис сурми, шафара. Я пам'ятаю, я тут сидів, у мене, я перший раз почув взагалі звук цього шафару. Писання говорить, що при звуку архангелів, а ми цього звуку не знаємо. Мені так тривожно було. Я знаю, що тим не менше ми будемо в церкві Христові, і ми будемо підняті. Але якщо ми не знаємо голосу, якщо ми не знаємо звуку цього, при якому нам треба підніматися. Якщо звучить сурма, це означає якась нерадісна ситуація. Скажімо так, дуже рідко, щоб сурма сурмила, і щоб це було щось на добро. Я пригадую, в Румунії був такий е, проект, вони їх називали «Тімуровські браття», коли християни йшли на протязі четверга, п'ятниці і суботи і допомагали е, помісним людям, там в якихось побутових питаннях. І ось в кінці, в неділю, е, вони робили евангелізацію на стадіоні. І от священник біг поперед однієї з таких команд і казав: не приймайте цих. Не приймайте, не приймайте. Робив рекламу. І от в неділю, коли вже була евангелізація, священник заради того, щоб пошкодити, позаважати цій, цій евангелізаційній, евангелізаційному заходу, ви знаєте, що раніше в селах, коли був, була пожежа, коли щось якесь лихо траплялося, то били в колокола, били в дзвони. І от він пішов, почав дзвонити в дзвони. Як ви думаєте, що сталося з усім селом? Всі збіглися. І священик почав бігти знову до цього народу і кричав: розходьтеся, розходьтеся, я, ну вже тільки паралізовані не прийшли. Всі решту збіглися. Цікавий поворот. Коли звучить сурма, це означає, що щось вже, вже наближається, якесь, якесь переживання. Тим паче, у нас зараз е, щось нам ближче, знайоме, е, сирени. Якось ми були з Григорієм Андрійовичем у Вінниці, він каже до одного з дияконів, каже, у вас якісь сирени тут лагідніші у Вінниці. Для мене всі сирени однакові.
Якщо ми чуємо голос сурми, то це означає, що хтось сурмить і щось важливе відбувається. Але відповідь і результат, яку приймає весь ізраїльський народ, відповідаючи, вони відказують: не будемо прислуховуватись. Якщо коротко, то Бог міг би сказати вогнем і попелом знищу їх всіх. Вони цього заслужили. Я їм говорив, попереджував, я їх зупиняв, я їх просив, я їх благав. Вони не хотіли ні слухати, прислухатися, ні ходити. Хоч би прислухалися, може, не підуть зразу. Але ця категоричність у відповіді, у відповіді, вона залишає, унеможливлює подальший діалог. Як говорити з людиною, яка слухатись тебе не хоче, і робити, як ти говориш, тим паче. За тиждень у нас починаються два табори в Карпатах. Найближче село до цих двох сіл, яке має церкву, за тридцять кілометрів приблизно. І ось у цьому мороці земному, між православних людей, які займаються чаклунством і різними іншими справами, нам предстоїть світити. Ми б хотіли, щоб ви молилися за нас. У свій час Бог зупиняв нас у певних шляхах, у певних проектах і відкривав інші. Перший табір очікується від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти дітей, інший табір від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти. Якщо ви запитаєте, як ви це збираєтеся зробити, ми не знаємо. Але Бог, в якого ми віримо, який дав нам ці таланти, Він допоможе нам примножити. І там потрібно сіяти. Не будьмо, як ізраїльський народ, відмовлятися від шляхів Господніх і від Слова Господнього. Якщо ми сьогодні не збудовуємо церкву Господню, ми її розсуваємо. Нам не варто просто підтримувати стіни. Нам треба будувати. Брати-будівельники знають, що означає. Хто підтримує стіни, а хто будує. То є різні люди. Ти або будуєш, або підтримуєш.
Якось ми, спілкуючись з братами, вивели такий цікавий термін, що коли ми говоримо «слава Україні» чи «слава героям», чи «слава Зе Се У», у цей же самий час ти не можеш одночасно говорити одне слово і Богові, а і всьому іншому. Будьмо уважні до цього. Я відповідаю за свої слова, а ви відповідаєте за свої. І не тут на землі. Слово Господнє говорить нам, що за кожне слово, не за кожну дію, за кожну дію то окрема справа, за кожне слово ми дамо звіт. Тому Слово Боже сьогодні нам нагадує, незалежно на яких ми дорогах би не знаходились, зупиніться, гляньте, перевірте, я правильно працюю? Якщо у мене чогось нема, значить я щось не те роблю. Якщо ви пам'ятаєте, був такий один брат, ще є він у, в Україні, він говорив, якщо у вас чогось немає, то вам треба робити те, що ви раніше не робили. Тому що якщо у вас це вже є, то вам ну, не треба більше нічого робити. Якщо у вас, ви щось хочете, чого ви не мали, то вам треба робити те, що ви не робили. Перегляньмо, на яких ми дорогах, дізнаймося, поцікавимося у інших, хтось, може, вам щось підкаже, на яку стежинку вам варто краще піти. Де то добра дорога, і нею ідіть. І як результат знайдете мир для своєї душі. Ми бажаємо, ми прагнемо миру. Ось формула, ось відповідь, ось результат. Як можна цей мир здобути? Це Бог говорить. Ви знайдете. Ви не мир шукали, але знайдете мир. Якщо ми хочемо, щоб не по нас звучала сурма, даваймо знати людям навколо нас, що вже скоро ця сурма прозвучить. Незалежно, чи ви вірите, чи ні. Вона прозвучить і для ваших сусідів, і для вас, але по-різному. І ми, як Церква Христова, бажаємо, щоб ця сурма звучала для всіх на добро. Не на осуд, не на втрату, не на смерть, не на загибель, а на добро. Тому хай Бог благословить, щоб ми справді пам'ятали і примножували ці дари, які, про які було сказано у першому, у першій проповіді. І нехай все, що ми робимо, буде на добро. Амінь. Молимось.